Вітаю, друзі! дванадцяте жовтня. З неділею будьте здорові! Близько двісті п'ятдесят тисяч українських військовослужбовців рахуються як самовільно залишивші частину С З Ч. Такі дані озвучила народний депутат України Мар'яна Безугла.
Готувалася до інтерв'ю з вами, я, звісно, пішла опитати багатьох військових, от що б вони спитали, чи які питання їх цікавлять загалом. Е, і я вам скажу, що велика кількість зосереджувалася саме на С З Ч. Да, на термінах служби, це те, що ви проговорили вже, а, власне, і на С З Ч. От, власне, е, чи знаєте ви, яка статистика С З Ч і яке рішення, на вашу думку, найкраще щодо протидії цьому явищу?
Ну, С З Ч – це, скажімо так, симптом, наслідок більш глобальних проблем, про які ми, зокрема, говорили зараз.
Угу.
Щодо статистики, зараз у нас С З Ч стільки, скільки була армія до повномасштабного вторгнення. Це вражаюча цифра.
Це достатньо великі цифри.
І якщо ситуація буде таким чином розвиватися, то ми матимемо не так, не скоро, не так не скоро, скажімо так, доволі скоро, а кількість С З Ч, які, ну, це буде половина нашої армії. Але, знову ж, С З Ч – це наслідок. І причина С З Ч в тому, що відбувається в війську. Те, що ми зараз обговорювали. Дивні накази, коли люди не розуміють, чому їх надають. Ну, тобто, знову ж повертаючись, є культура, коли ти ніщо і йди в посадку. А є культура, коли ти розумієш, а ще в тебе є майстер-сержант, наприклад, да, який тобою опікується, коли ти знаєш, хто ти, хто твої побратими, ти знаєш комбрига, який там не на місяць, так далі і тому подібне. Наслідок цієї культури, яка свідомо імплементується, про що ми говорили, і є, зокрема, С З Ч. Тобто, якщо ще більше абстрагуватися, армія – це, знаєте, це такий організм, немає поганого солдата. Як проведеться вишкіл, наскільки він навчений, а ненавченість у нас ще величезна проблема. І знову ж таки, нереформовані навчальні центри. Окремі, так, є позитивна динаміка. Загалом є позитивна динаміка, але дуже сильно відстає від потреб.
То наскільки навчений солдат, забезпечений, наскільки він довіряє керівництву, всі ці фактори, чи піде він в С З Ч, чи ні.
Зараз кількість С З Ч співставна чисельністю всієї української армії до початку повномасштабної війни. Це вражаюча цифра. Якщо тенденція збережеться, то майже половина армії опиниться поза строєм, підкреслює Безугла. Друзі, для довідки, до лютого дві тисячі двадцять другого року в складі Збройних сил України перебувало близько двохсот сорока шести тисяч військовослужбовців. Серед причин масового виходу з армії – хаотичні накази командування, ставлення до бійців за принципом «ти ніхто, йди в посадку», а також глибоко неефективні та застарілі навчальні центри. Ця заява Безуглої не просто визнання масштабного дезертирства, це офіційна легітимізація розпаду вертикалі військового управління. Коли народний депутат називає четверть мільйона людей поза строєм, це не статистика, це діагноз, вирок цій системі совєтського командування. За формулою С З Ч довоєнна армія ховається значно більше. Катастрофічний дефіцит довіри між солдатом, воїном і державою. Насправді Безугла підтверджує те, про що раніше говорили анонімно. Воюють не всі, командують точно не ті, помирають поодинці і без сенсу. Якщо армія розсипається на рівні наказів і підготовки, вишколів, мобілізація перетворюється не на захист, а на цикл виживання, з якого все більше людей свідомо виходять. Ну і, друзі, знаєте, багато хто каже, та що ти з той Безуглою носишся? Вона це голова Єрмака, це там вона озвучує те, що треба, це зрадофільство, нападають на неї. Особливо, до речі, нападають ті, хто вилизують СБУшні дупи. А Безугла при всіх нюансах, при всіх екстравагантності її поведінки, вона говорить очевидні речі, в даному випадку так точно. І їх підтверджує той, кого запідозрити там в любові до е, влади нинішньої чи навіть колишньої не можна.
Колишній народний депутат, мій колега по восьмому скликанню і командир роти ударних дронів Орден Сантьяго Ігор Луценко заявив, що лише за вересень, увага, за вересень, зареєстровано близько двадцяти тисяч випадків самовільного залишення частини С З Ч. А з початку року таких епізодів нараховується вже до ста шістдесяти тисяч. Увага, сто шістдесят тисяч. Він підкреслив, що реальна ситуація значно тривожніша, оскільки в цих цифрах відображені лише відкриті кримінальні провадження, тоді як фактична кількість бійців, які покинули частину без дозволу, значно вища. Багато ж командирів роблять як? Пішов в С З Ч, а рапорт не подає. Отримує частина на нього кошти, вони їх ділять і так далі. Получається, на папері воїни. Воїни на папері, десятками, а інколи і сотнями. І це, ну, насправді катастрофічно.
Те, що мені болить. От дев'ятнадцять тисяч сорок чотири чоловіка за вересень офіційно втекли з армії. дев'ятнадцять тисяч. Тобто, ну от округляємо, да, скільки буде двадцять тисяч. Да? З початку року, ну, це до, до ста шістдесяти тисяч з початку року. І я вам скажу, що тут насправді це набагато гірше в реальності, через те, що е, насправді ці цифри визначаються не кількістю тих, хто втекли, вона набагато більша, а, а кількістю зареєстрованих кримінальних проваджень співробітниками Державного бюро розслідувань. Тобто кількість співробітників, котрі сидять на реєстрації, є обмеженою. Відтак, ця обмежена кількість, значить, вона не може зареєструвати більше, ніж е, там певний потолок, певна стеля. І те, що у вересні, наприклад, було більше, ніж у серпні, я ще поясню лише одним, що повернулися з відпустки ті, хто реєструють кримінальні провадження, і стало більше зареєстровано кримінальних проваджень.
І всі ці дані е, не просто тривожна статистика, а дзеркальне відображення насправді морального колапсу в лавах Збройних сил України. Коли десятки тисяч військових залишають свої позиції, це свідчить не про поодинокі збої, а про системну втрату бойового духу та довіри. Вбили і бойовий дух, і довіру, які були з дві тисячі двадцять другого року, вбили оці зелені_гниди своїм мародерством.
командири дурістю і так далі, і так далі. Важливо, офіційні сто шістдесят тисяч С З Ч – це лише зафіксовані справи, тобто верхівка айсберга. Фактично ж йдеться про третину всієї армії до воєнного періоду, і це за рік. Причини відомі кожному солдату, кожному українському воїну, але вони не називаються політиками. Назву їх і я. Відсутність ротацій, неадекватні накази, невидимість сенсу того, що відбувається, психологічне вигорання, ускладнене байдужістю штабу та держави. Замість відновлення мотивації фронтовиків ловлять, зашивають у справи, заганяють в С З Ч. Як ярлик, усе це демонструє втрату керованості та руйнування внутрішнього контракту між солдатом, між воїном і державою. Ось де трагедія. І якщо так триватиме і надалі, фронт просідатиме не під натиском Збройних сил Російської Федерації, країни-агресора, а під тягарем власної деморалізації та втечі з війни, яка давно перестала бути особистою для тих, хто на передовій. Насправді, за майже чотири роки війни зелені_гниди та військове командування, яке під них підлаштовується, вбили мотивацію воїна, вбили корупцією, вбили байдужістю, вбили е, цинізмом по відношенню до зниклих безвісті, до тих, хто потрапив в полон, вбили. Фактично вбили мотивацію захищати державу. Вбила ця команда зелених ліквідаторів державності, як казав Царство Небесне Степан Ількович Хмара, і утилізаторів української нації, як додаю я. Змінити це можливо лише одним шляхом – конституційно усунувши Зеленського та його зелену банду від влади. Такий шлях є. Ключі від нього в руках парламента і суспільства. Суспільство має тиснути на парламент, а парламент виконає свою функцію, прибравши з центру влади узурпатора, диктатора, нелегітимну особу, перейнявши відповідальність на себе, створивши уряд національної єдності і врятувавши країну від загибелі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.